Вітаю. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вся увага, звісно, прикута до Аляски. Там зустрічаються Дональд Трамп і Володимир Путін.
Доброго дня, так, подія непересічна.
Ми переглянули чимало джерел. Українські, міжнародні, ен ві, У П, бі бі сі, сі ен ен, Reuters, аналітику А С W. Спробуємо розібратися, що за цією зустріччю стоїть.
Особливо враховуючи, як швидко все організували. Буквально за тиждень.
Саме так. І місце вибрали. Ну, специфічне. Об'єднана військова база Ельмендорф-Річардсон біля Анкориджа.
Ну, з одного боку, безпека, в Анкориджі зараз пік туризму, складно, але сама Аляска.
Отак. Колишня російська територія, вісімдесят вісім кілометрів до Росії, якийсь привід холодної війни.
І ще ж важливий момент, це ж наче безпечна територія для Путіна. С Ш А не визнають ордер Ем Ка Ес.
Точно, це його, по суті, перший візит на Захід від початку повномасштабного вторгнення. Навіть летів якось, в обхід нейтральних вод.
Усе це підкреслює напругу, а заходи безпеки просто безпрецедентні. Сотні агентів, машини везли літаками.
Блумберг писав про принцип «тіло в тіло, пістолет до пістолета». Повна симетрія охорони.
Отже, ставки дуже високі. Що ж там за зачиненими дверима? Який порядок денний?
Ну, за російською версією, спочатку розмова віч-на-віч тільки з перекладачами. Потім делегації, формат п'ять на п'ять. Сніданок.
І прес-конференція, можливо, спільна? Чи окремі, якщо щось піде не так?
Саме так. Але цікавий склад делегацій. От у росіян.
Так, крім Лаврова Білоусова, там ще й міністр фінансів Силуанов, голова ер еф пе і Дмитрієв, економічний блок.
От, А С W припускає, що це може вказувати на спробу Кремля, ну, якось змістити акцент на економіку. Можливо, через санкції.
Цілком можливо, доходи падають, бюджет тріщить, або це спроба щось запропонувати Трампу – економічні морквини.
Цікава думка, бо цілі лідерів, здається, геть різні. Трамп себе бачить миротворцем.
Ну, принаймні такий образ він хоче створити.
Каже про listening session, тобто вислухати, промацати Путіна. Нібито вірить, що той хоче угоди.
Хоча сам же, кажуть, оцінює шанс провалу десь у двадцять п'ять відсотків. Чверть.
Були тривожні сигнали про ідею обміну територіями, але після розмови з Зеленським, європейцями, нібито Трамп пообіцяв.
Пообіцяв що?
Що зосередиться лише на припиненні вогню. Території, мовляв, не чіпатиме зараз.
А Путін? У нього ж зовсім інша мета, здається. Вийти з ізоляції, легітимізувати захоплене.
Так, закріпити контроль над окупованими областями, вимагати виведення Зе Ес У і, головне, говорити напряму зі США, в обхід Києва, Брюсселя.
Власне, для нього сам факт цього саміту – це вже певна перемога. Вихід на світову арену.
Таня.
Ем Зе Ес чітко каже, рішення тільки з Києвом, переговори після припинення вогню.
Зеленський начебто узгодив з Трампом п'ять принципів. Там і про санкції, якщо Росія відмовиться від миру, і про гарантії безпеки.
Але головне – жодних територіальних поступок, особливо щодо Донбасу, категорично ні.
І отут, власне, головна проблема – територіальне питання. Навіть якщо Трамп зараз про це не говоритиме,
А лише про припинення вогню.
то це лише перший крок, на якому наполягає Київ і союзники. А умови Путіна жорсткі.
А ще ж ЗМІ, The Telegraph, наприклад, пишуть про можливі економічні стимули від Трампа.
Що саме?
Ну, там доступ до рідкісноземельних металів на окупованих територіях, навіть до ресурсів Аляски, зняття авіаційних санкцій. Слухайте, ну це виглядає досить небезпечно. І Ес Дабл ю ж попереджає, поступки без реальних кроків Росії щодо України – це ризик.
І не забуваємо про ядерний вимір.
О, так, оце задимлення на Зе Ес Ес перед самітом – класичний шантаж.
А ще ж Росія, за даними Reuters, готує випробування ракети «Буревісник», тієї, що з ядерною установкою.
Цікаво, що на цьому тлі Путін, можливо, запропонує Трампу нову угоду про контроль над озброєннями замість НОТ три.
Як спосіб зберегти обличчя обом, навіть якщо по Україні прогресу не буде.
Цілком може бути, тому й експерти, от як Микола Княжицький, радять не мати завищених очікувань.
Кажуть, що цей саміт більше перемога для Путіна, вихід з ізоляції, і попереджають про можливі маніпуляції.
А який сценарій, якщо угоди не буде?
Трамп погрожував серйозними наслідками. Як не дивно, для України це може бути і не найгірший варіант, якщо це посилить тиск на Москву.
А якщо угода буде, Reuters припускає, що вона може бути, ну, такою розпливчастою.
Щоб Путін міг і далі контролювати ескалацію.
Саме так.
Трамп ще згадував про можливість тристоронньої зустрічі з Зеленським, якщо на Алясці буде успіх.
От тільки що вважати успіхом за таких різних цілей – це велике питання.
І зрештою, як влучно сказав дипломат Олег Білоколос, все вирішується на полі бою, не тільки за столом переговорів.
На жаль, це так.
Отже, підсумуємо.
Зустріч на Алясці – це подія з величезними ставками. Дуже суперечливі очікування, багато невизначеності.
Бажання Трампа укласти угоду, цілі Путіна, непохитність України, складна динаміка.
І залишається питання, над яким варто подумати. Чи стане ця розмова на холодній Алясці реальним кроком до миру,
Чи це просто черговий тактичний хід у великій геополітичній грі, де справжню ціну та результат визначатимуть не рукостискання, а події на українській землі?